Фенді подор... подорожує, да? Подорожує Фенді. Ось так. Захотіла. Сама в машину, Віка говорить, пригнула. Ну, тоді вже оділи. Як оце називається, Віка?
Шлейка.
Шлей, шлейка. І поїхали. Трішки погуляє Фендюша, да? Красуня. Каже, я з дому майже не виїжджаю.
Она не особо любит.
Да, да, я не знаю, як це вона сама запригнула.
Первый раз.
Ага. Ну, поїхали. Виїхали на прогулянку на Черемушки. І десь мої взяли сьогодні Фенді з собою. Десь вони гуляють. Я, вони самі по собі, а я сама по собі. Дивіться, в нас перед Паскою скільки квітів тут. А запахи, які тут стоять, е, булочками. Ой, супер. Так, треба очки знімати і йти нормально. Через дорогу. А вони десь отам гуляють. Це Віка, мабуть, її вигулює, чи вона згадає, що тут вона жила, ця наша красуня. Так. Ну, гуляємо. Не все ж в огороді. А, бачу, вон там десь стоять. Трішки вітерець прохолодний. На сонці тепло, а як в тінь трішки холодно. Краса. Не знаю, які в них плани. В мене поки що нема ніяких. Так, де вони тут є, знаходжу. Як там себе веде красуня. Чи вони гуляли, чи в машині сиділи. О, вони машину помили. Чиста. Привіт. Привіт. Як ви тут? Як ви тут? <laughs> Все добре? Ой, а мені дасте сісти біля вас? <laughs> Красуня.
Гуляю по епіцентрі і уявляєте, що? Я тоді дивилася, була сотка, була сотка агроволокно, коштували вісімдесят одну гривну. Ми поїхали на ринок і купили, ну, вирішили, що чим сюди їхати, це ми сьогодні по путі, то купили по дев'яносто гривень. Ох, які гарні. А, вони такі пластмасові. От. Ну, а сьогодні сюди приїжджаю, а тут агроволокно по шістдесят одній гривні, три двадцять ширина. О, уявляєте, скільки я грошей <laughs> заплатила на ринку лишніх. Ну і я телефоную Наталії, бо вона хоче теж там закласти агроволокно, а вони вже заказали. Не знаю по чому. Ну, заказали, то й заказали. Я зараз відміряю, мені всього три метри, поки що треба. Більше не треба, так пропускаю. Там щось їде, прибирає. І я трішки гуляю по епіцентрі. У нас тривога, але тут ходити можна. Може, ну ми встигли заплатити. Я не знаю, зараз платять чи ні. Ну і я пішла по агроволокно. Он воно там. Так, оце воно таке, да? Ну, таке ми й купили. Ну, ви представляєте? А вони це як пере...
<laughs> Щось хлопчина замотався, бігає. А я поки тут гляну. Поки він мені там поміряє. Ну що тут, камінців немає. Зате квітів море. І добриво єсть. Ну все, ціна. Ой, люблю я тут ходити, я б тут все скупила. Але вирощую сама потихеньку. Пеларгонія гарна. Ну, мені щось вони не вдаються. Бересклет маленький. О, м'ята в мене є, а не дешево. Ось о, м'ята, треба Лілі показати. Хай приходить, в мене бере щось. Обіцяє, ніяк не прийде. Так, ну, що тут? Лаванда яка. Цікава, в мене не такої немає. В мене якась голубенька. Ну, це все вже бачили. Бачили. Ой, а тут пеларгонія триста двадцять три. Угу. Я щось розчарована в петуніях. Ну, ось вони як. Оці ще нічого. Ця подобається, але тут квітів ще мало. Ось така гарненька, да? Саджанці троянди двісті п'ять.
Агроволокно купили, вибираємо обої, але щось не знаходимо. А треба робити ремонт у віранді. Ну, зараз нам, може, і принесуть, може, знайдуть. І красуня з нами. А що ти, водички не хочеш? Віка тобі дає водички, а ти не хочеш. Ану пальчиком їй, може, захоче. Фендюша, що таке? Диви, я тобі коронне місце дала. Впереді. Ні, пить не хочеш? <laughs> Каже, не моя тарілочка. Не моя. Відвернулась.